Головною метою діяльності центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді є поліпшення або відновлення якості життєдіяльності, захист конституційних прав, свобод і законних інтересів, задоволення культурних та духовних потреб сімей, дітей та молоді. Серед основних отримувачів соціальних послуг – сім'ї з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, випускники інтернатних закладів. В нашому місті є два будинки сімейного типу. Один із них знаходиться на території церкви Успіння Пресвятої Богородиці, батьком-вихователем якого є отець Володимир Пітулей. Він усиновив восьмеро дітей і виявив бажання всиновити іще одну дев'яту дитину. Наразі здійснюється оформлення документів. Отця Володимира та іще одного батька-вихователя Віктора Гулака, який всиновив шестеро дітей, було відзначено на родинному святі подяками міського голови, які вручила заступник міського голови Оксана Табачук. Без сім'ї немає щастя на землі, говорять на Україні. Сім'я для дитини має бути взірцем людяності, доброти, любові. Та чи є вона такою? Про це намагалися дізнатися у батьків-вихователів та прийомних сімей волонтери Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, організовуючи родинне свято «Відповідальне батьківство – це для мене». Як виявилось, у цих сім'ях справді панує мир, любов і злагода. Прийомні батьки полюбили усиновлених дітей як рідних. Прикладом цього є підтримка, турбота та взаєморозуміння.
Ми не перший раз збираємося у цьому затишному будиночку отця Володимира Пітулея, який взяв на виховання вісім, а зараз ще одну дитинку, вже буде дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Друга прийомна сім'я Віктора Петровича Гулака дає на вихованні шестеро дітей. Таким чином, в нашому місті два батьки-вихователі і три прийомні сім'ї, які сьогодні були на святі, які теж виховують дітей. Ви бачили, що ви були свідками, що настільки теплі і родинні стосунки у кожній родині, що може, напевно, позаздрити кожна сім'я, яка би в ідеалі мала бути такою, про що ми говорили сьогодні. Але любов і злагода в сім'ї – це не просто форма виховання, це щоденна праця, яка мусить бути не лише у прийомних сім'ях, а у всіх сім'ях наших, всіх родинах нашого міста. Чого я щиро бажаю усім батькам і дітям.
Бути батьками – це нести всю велич і гордість світу, тому що все в житті людини починається з сім'ї, з ніжної колискової пісні, бо сім'я є святиною людського духу, благородних людських почуттів. Хочеться побажати прийомним сім'ям, які були на святі, спокою та затишку, щоб кожен прийдешній день дарував їм тепло та любов одне до одного.